Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам, малята, послухати казку «Найкращий подарунок». У зимовому лісі всі звірята готувалися до Нового року. Вони прикрашали ялинки, пекли запашні пиріжки та придумували подарунки для своїх друзів. Але найголовніша метушня була в будиночку зайчика-вухастика. Що ж подарувати моїм друзям, думав він, сидячи біля вікна. Вовчик любить солодощі, білочка збирає шишки, а їжачок обожнює яблука. Але я хочу подарувати щось особливе, щоб усім сподобалось. Того ж дня він вирушив у ліс і вирішив запитати поради у мудрої сови. Тітонько сова, а що найкраще подарувати друзям на Новий рік? Найкращий подарунок – це той, що йде від серця, відповіла тітонька сова. Зайчик задумався, він повернувся додому, дістав олівець, фарби та великий аркуш паперу. Якщо подарунок має йти від серця, я намалюю для кожного картину, яка розповість, як я їх всіх люблю. Настав Новий рік. Зайчик зібрав друзів біля ялинки та роздав свої подарунки. Вовчику він подарував картину з лісовою стежкою, де вони разом бігали наввипередки. Білочці малюнок великого горіха, який вона колись знайшла і подарувала зайчикові.
Лисичці її улюблену квіточку, а ведмедику ягідки малини, якими він завжди щедро ділився з зайчиком.
А їжачку яскравий сад із яблуками, де вони разом любили гратися. Друзі були дуже зворушені. Це найкращі подарунки, які ми отримували, сказали вони хором. А білочка додала: тепер ми знаємо, що головне не сам подарунок, а увага, яку ти вклав у нього. Друзі довго сиділи біля ялинки, грілися біля вогнища та насолоджувалися теплом дружби. І всі зрозуміли, найкращий подарунок – це любов і турбота, які ми даруємо своїм
близьким. Дякую, малята, за увагу. До нових цікавих казок.